Наше зібрання вже йде до закінчення. Ми дякуємо Богу, який допоміг нам сьогодні цю заповідь звершити. Ми відчували, що з нами розділяв її сам Ісус. Так ми маємо подвійне свято. І в нас сьогодні дві дати ми визначаємо. Страдання Ісуса Христа – це заповідь, яку ми виконуємо. І сьогодні за новим стилем, за новим календарем, по якому ми вже святкуємо, ми маємо свято преображення. Преображення. І я прочитаю це місце Євангелія Луки із 9 розділу і 27 тексту. «Істинно кажу вам, деякі з тут стоячих не скуштують смерті, аж поки не побачать Царства Божого». Таке спорне питання, а як люди, які тут стоять, і вже Царство Боже побачать? Ісус говорить про ту славу, яку Він явить для них. І сталося після оцих слів днів за 8, Ісус бере Петра, Івана і Якова і пішов помолитись на гору. Вам знайомі ці імена і ці люди. Пройде трошки часу, і Петра, Івана і Якова Ісус запросить в Гефсиманію. Ми говорили про Гефсиманію, як Ісус там молився, припадаючи там на землі і на колінах перед Отцем Небесним. І три учні взяв. Не випадково Він взяв з собою їх на ту гору преображення, щоб вони побачили Ісуса у славі, щоб вони не усумнилися. Пройде час, і їхній учитель і наставник буде збитий, зранений, буде висіти на хресті. І щоб вони не розчарувалися в ньому. То ми за ним ішли, та ми 3 роки з ним ходили, а його взяли і розп'яли. То Ісус перед своїми стражданнями взяв цих учнів, і вони піднімаються на гору. Хтось каже, це гора Фавор, хтось називає іншу гору. Неважно, як називалась та гора, але важно, що сталося на тій горі. Ісус взяв учнів з собою. І коли Він молився, вигляд лиця його переобразився, одежа стала біла і блискуча. І ось два мужі з ним розмовляли, були Мойсей це і Ілля, які з'явилися в славі. Учнів укріпилася віра, знали, що Мойсей помер. Ніхто не знає того місця, де він похований. Ілью знають, що Бог живим забрав на небо. Його ходили, шукали, може, десь там є, але не знайшли. І ось вони тут, разом з Ісусом, у славі, і Мойсей, і Ілля. І говорили, Ісус розмовляє з Мойсеєм і з Іллею, про що вони говорять? Тема їхньої розмови. Про його кінець, який в Єрусалимі він мав докінчити. Початок Ісуса, його земного життя був з Віфлеєму. Він там народився від Діви Марії. А кінець його в Єрусалимі, там, де мали його розп'ясти. І ось великі мужі Божі, Мойсей, Ілля і Ісус, вони говорили. Не написано, про що далі, і конкретно немає деталізовано, про що говорили вони, але ми знаємо, що вони говорили про ті страдання, про які ми з вами сьогодні теж говоримо і згадуємо. Є спільність, є спільність. Ісус для того прийшов, щоб померти. І великі мужі про це говорили з Ісусом. І написано, Петро і ті, хто був з ним, вони були зморені сном. Друзі, не будемо спати. Так само ті три учні в Гефсиманії спали. Коли Ісус просив, ну хоч годинку попильнуйте. Мені зараз дуже важко, всі сили ада восстають на Ісуса, а учні сплять. Ми приходимо в зібрання не спати. Ми хочемо, щоб Бог давав нам такий дух бодрий, щоб ми могли молитись за кожного проповідника, за кожного співаючого, щоб Бог дав, щоб завжди ми були в молитві перед Богом і не дрімали. Але учні дрімали. Але пробудившись, вони щось побачили. Побачили славу Його і обох мужів, які стояли при ньому. І сталося, як з ним вони розлучалися, то Петро промовив до Ісуса: «Учителю, нам добре бути тут». Фраза, яку не раз повторюють брати і сестри, кажуть, як добре нам було сьогодні в зібранні. І сьогодні нам добре бути в Божій присутності. І Петро відчув це, учні відчули, як добре бути, коли Ісус рядом. І Він не мертвий, браття і сестри, а Він живий. І це сьогодні радує нас, це утішає, що живий Христос нас підкріпляє. І далі каже, давай поставимо три шатра, три намета зробимо. Один для тебе, один для Мойсея, для Ільї третій. А за себе забувся. Так добре, що от ми зробимо ці намети, а де ти будеш, Петро? А Господь дає бути нам в присутності Його. Він не знав, що він говорить. А як він це говорив, хмара насунула і заслонила їх. І вони полякались, як стали ті входити в хмару. Облако благодаті Божої. І вони пішли туди. І ось голос почувся з хмари, який промовляв: «Це син мій улюблений, його слухайтесь». І коли цей голос лунав, Ісус залишився один. Не стало Мойсея, Не стало Іллі, а Ісус залишився. Так завжди буває багато друзів, буває багато тих, хто рядом, коли приходить горе, проблема, ми порою кажемо, я лишився сам. Де ж мої друзі? Де мої ті, хто були зі мною, коли в мене все було добре? Але пам'ятай, сестро, і пам'ятай, брате, Ісус завжди залишиться. Завжди Ісус буде з нами. І в цьому випадку не стало ні Мойсея, ні Іллі, а Ісус залишився з ними, даючи пам'ятати і знати, щоб ми це знали, що Ісус завжди буде з нами. І вони промовчали і нікому про це не казали, те, що вони бачили. Брати і сестри, повчальна історія для нас. Не просто люди, святкуючи свято Преображення, хтось каже Спаса, щось поєднує з яблуками. Ні, це нічого не має спільного. Преображення, коли Ісус Христос явив свою славу для учнів. Дехто стоячих тут, каже, побачать Царство Боже, побачать славу мою. Ще Ісус не був розп'ятий, а Він вже хотів укріпити віру учнів своїх, показати свою славу. Три таких важливих моменти, і ми будемо молитися із цієї події. Перше, Ісус молився. Він молився, Він любив молитися. Це написано в 29 розділі, коли Ісус молився. Він молився ввечері, Він молився цілі ночі в Гефсимані, це було любиме місце молитви. Перед страданнями молився. І сьогодні цими словами Господь хоче мені сказати першому, я читаю це місце і всім нам, давайте ми поправимо своє молитовне життя. Петро пише, кінець всьому наблизився. Будьте пильні і моліться. В молитві будьте постійні. Друзі, як це важливо. Молитва має досить велику силу. І коли ми молимося, коли ми просимо, Господь по молитвах допомагає, хворих зціляє, захищає, оберігає. Коли звершується молитва, приходить відповідь. Тому й написано, в молитві будьте постійні. Коли церква ревно молилася за Петра, 16 воїнів стерегли, заковані були руки його, але впали ті цепи, і 16 воїнів не змогли утримати Петра, за якого молилася церква, і він звільнився. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі матері, ми разом з вами молимося за ваших дітей. Хтось попав в полон диявола, наркоманії, алкоголю і не може звільнитися. Але сильна молитва церкви, не опускайте рук молитви, моліться, і ми разом з вами будемо молитися, щоб Бог звільняв, щоб ви побачили спасенними своїх дітей.
Скільки на фронті людей захищених по молитві. І ми чуємо сьогодні вже багато свідоцтв. Давайте продовжувати молитися за наших воїнів, за тих, хто сьогодні там на передовій. І молитва робить чудеса. Хтось махає руками, а що та молитва? А що та молитва може допомогти? Молитва може захистити. Свідоцтво однієї жіночки каже, коли ми поїхали туди, каже, теж і була присутня, і каже, там обстріл почався. І ви знаєте, каже, ми з молитвою йшли. І коли снаряд розірвався недалеко від нас, і осколки полетіли, і осколок, каже, пройшов і в мене вдаряє. А в неї була сумочка, а в сумочці була Біблія. І якраз зупинився там осколок, вдарив, і деякі сторінки Біблії були, звичайно, понищені снарядом, але тіла не тронули. Господь захищає, Господь допомагає, Його Слово, молитва захищає нас. І багато свідоцтв є, коли кулі зупинялися просто в Євангелії, і далі вони до серця не пройшли. Ми будемо молитися щиро за тих, хто потребує. І сьогодні є багато потреб, ми будемо молитися. Друга важлива деталь, що сталося, коли Ісус молився на тій горі. Ми читаємо в цьому віршику 29-му, коли Він молився, вигляд лиця Його переобразився. І одежа стала білою, світлою. Друзі, Господь хоче, щоб ми всі преобразилися. Не просто свято преображення, а це говорить тобі і мені. Нам треба переміни. Нам треба переміни. Я не можу бути таким, як я був до покаяння, до увірування. Я маю мінятися. Бог хоче, щоб ти, сестро, помінялася, брате, щоб ти помінявся, щоб ми всі мінялися і ми преображалися. Ви знаєте, цьому допоможе молитва, читання Божого Слова, і ми зможемо бути інші. Я не раз нагадую, після кожного зібрання ми маємо бути кращі, добріші. Жінка побачить, чоловік став кращий. Чоловік дивиться, дружина моя стала інша. І один випадок, це в нашій церкві був, я його вже нагадував, коли чоловік вийшов на покаяння, сльози течуть, він плаче, і я питаюся, а що сьогодні так подіяло? Може проповідь, може пісня яка? А він каже, ні, моя дружина покаялась. А вона вже 10 років була віруюча. А він каже, я побачив в неї переміни, і я теж хочу такому Богові служити. Друзі, Бог чекає перемін, рідні чекають перемін, ми маємо змінюватися, ми маємо бути кращі. Бог чекає на нас і працює, як той гончар над тою глиною. Не раз вже посуд, здається, готовий, розваляв і по-новому, щоб посуд получився прекрасний. Бог хоче, щоб ми берегли свої сосуди в чистоті і святості, і жили в мирі, і в сім'ях, і з сусідами, і на роботі. Щоб кожен, хто зустрічався з нами, казав, о, це справді віруюча людина. Чи скажуть сьогодні так про нас?
Ті, з ким працюємо, ті, з ким живемо, як ми поводимося. Свято преображення нагадує, треба мінятись. Чоловікам треба мінятись, дружинам, дітям. Хтось чекає від інших. Чоловік жде, щоб жінка помінялась. Жінка жде, щоб чоловік помінявся. А це треба починати з себе. Кожний з себе. Я маю змінитися. Пробудження, і така книжка починається з мене. Візьмімо це в серце і давайте будемо змінюватися. І третя думка. Коли хмара, вони побачили таке облако, осінило і Мойсея, і Ілью, і Ісуса Христа. Вони в славу ту велику побачили і почули голос. Почули голос. Це місце нагадаю, 24 вірш. Як він це говорив, хмара насунула, заслонила їх, і вони злякалися, як ті стали входити в хмару. І почувся голос з хмари, який промовляв. Друзі, хто це говорив? Це говорив Господь. Це син мій улюблений, його слухайтесь. Це мій син улюблений. Підтвердження. Коли Ісус приймав хрещення, так само люди чули голос, який лунав, це син мій улюблений, його слухайтесь. Нехай ці слова також будуть в нашому серці. Кого слухати? Кого ми сьогодні слухаємо? До кого ми прислуховуємось? Як багато голосів сьогодні лунає, як багато різних порад. Але дивний порадник – це тільки Ісус, який через своє слово говорить до тебе і до мене. І Він сьогодні в цьому зібранні говорив, Він нагадував про свої страдання, про свою пролиту кров, про те, щоб ми пам'ятали це і творили на Його згадку про Нього. Але не тільки згадувати, що Ісус добрий, що Він помер за нас. Ми маємо те щось робити, і Він нас закликає. Книга пророка Ісаїї, Ісаїя свідкує 6 розділ і 8 текст. Я почув голос Господа, який говорив. Я почув той голос. Чи ти чуєш, брати і сестри, сьогодні голос Божий, який говорить? І що він говорить? Кого мені післати? І хто піде для нас? І я сказав, ось я, мене пішли. Алілуя! Слава Ісусу! Ісус сьогодні говорить до тебе. Я все зробив з своєї сторони, простив, омив, очистив. Я дав тобі нове ім'я, одежі нові, серце нове. Ми співали кров Христа, все нове дала. Ми преобразилися, були грішні, були загинуті люди. А сьогодні ми омиті кров'ю Ісуса. Що ми далі маємо робити? Просто дякувати Бога і все? Ні. Кого мені послати? Жниво велике, а працівників так мало. Молоді люди, які повні сили, енергії, вас кличе Господь, хоче послати. Кого мені послати? Хто дасть згоду? Насильно Ісус нікого не буде посилати, а тільки тих, хто, як Ісая, скаже: Господи, ось я, Не каже, хай Іван піде, чи хай Петро, так в сім'ї буває. Сину, ну і сходи в магазин, купи, мама просить. А чо я, а чо не Петрик, а чо не Іванко, аби хтось інший, а тільки не я. І так сьогодні дивимося, хай той поїде, хай той піде. Ось я, мене пішли. Голос Божий, Його слухайтесь. Це слово до мене, сьогодні слово до кожного з нас. Давайте будемо слухати, що тобі і мені в твій дух говорить сьогодні Господь. До твого і мого серця, що говорить Господь. Його послухайтесь. І ще одне місце є, де Господь каже, я іду скоро. Браття і сестри, це правда. Ісус вже скоро прийде. А далі що Він каже? Щоб пильнуй за одежею своєю. Пильнуй одіж свою, я іду скоро. Блаженний, хто пильнує і береже свою одежу. Це так важливо. Збережіть себе чистими. Сьогодні ми згадували страдання, смерть Ісуса, готовились до цього дня, очищалися, мали служіння, освячення, очищення. А завтра вже можна знову грішити? А завтра можна йти вже і робити всякі гріхи? Ні, бережіть одежі чистими. Це каже Господь, Його слухайтеся. І Він каже, збережіть себе в чистоті і святості. Хай ваше тіло, дух і душа, людина троїчна, і хай все буде збережене в чистоті, непорочності і святості. Будьте святі, бо я є святий. А далі повеліває, ідіть і говоріть, і проповідуйте, хто як може, ділами своїми, поступками своїми. І що ми можемо сказати? Бог кожному поручає, іди і розкажи, що з тобою зробив Господь. Нехай благословить нас Бог. І з цим всім пам'ятайте, може нікого не бути рядом, а Ісус залишиться. Не стало Мойсея, не стало Ільї, дивляться, а Ісус залишився з ними. Алілуя! Слава Ісусу! Він завжди буде з нами. Не стане чоловіка, який загине, може когось дітей, може якась трагедія, але Ісус буде рядом, підтримає, допоможе, і Він дає гарант. Я не оставлю тебе і не залишу. Я буду з тобою завжди. Давайте піднімемося. Перед нами молитва. Будемо дякувати Господа, що Він сьогодні промовляє до нас. І будемо просити, дай нам твій голос почути, Боже, що ти мені персонально говориш. Я хочу бути виконавцем Твого Слова. Блаженний, хто читає, блаженний, хто слухає, і блаженні ті, хто виконують. Будемо виконавцями святого Божого Слова.